Як церква ставиться до Стівена Кінга? Чи можна християнинові читати його книжки? І чи це буде гріх? Дякую. Дякую і вам. Дякую вам за запитання. Ну, дивіться, немає чогось такого, що церква сідає, не знаю, збирає синод. Ні, собор, хай буде собор. І кажуть, от знаєте, з'явився, умовно кажучи, хто там з'явився? Кокотюха. От як церква ставиться до Кокотюхи? Беремо і пишемо, значить, до Папи Римського, от як він ставиться до Кокотюхи. Ну, я думаю, що як мінімум Папа Римський дуже сильно здивується. Я вам колись розповідав випадок, ну, в рамах анекдоту розповім, коли приїжджав, здається, кардинал Маріні до Бердичева на одну з урочистостей, і один журналіст, так би мовити, взяв і прямим текстом спитався у кардинала, а що останнім часом в Римі, в Ватикані говорять про Бердичів? Перекладач переклав питання повністю слово в слово, ну, наскільки мої пізнання італійської дають це зрозуміти. Я сидів поруч, я був на тій прес-конференції. В кардинала були дуже великі очі, він кілька разів перепитував, йому ще раз перекладали. Він якби дав зрозуміти, що він поняття не має, що від нього хочуть, а архієпископ, який перекладав, ну так дуже тактовно і дуже ввічливо, ну не так, як я зараз, сказав, що так, якби Бердичів це дуже важливо і це дуже важливо. От якби чоловік залишився, журналіст, задоволений, що в Римі нічого не роблять, як тільки про Бердичів і балакають. Ось, ну, якби, ну, а вже в інших присутніх в тій залі було явище, яке називається іспанський сором, що якби хтось, ну, щось робить, а тобі, а соромно не йому, а тобі. Ну, якось так. Так що, дивіться, церква ніяк не ставиться до Стівена Кінга. Конкретні люди в церкві, в католицькій, можуть ставитися до того чи до іншого письменника, там, режисера, співака чи роду якогось конкретного мистецтва. Але загалом церква такими питаннями не займається, тому що у церкви інша мета, вона повинна займатися провадженням людей до раю, уділянням таїнств, проповідуванням благої звістки. Тобто це не наша парафія, одним словом. Але якщо би ви в мене спиталися конкретно, як я особисто ставлюся, то я вже під час наших ефірів неодноразово про жахи чи про Стівена Кінга висловлювався, говорив, пояснював. І кажу про те, що, ну, по-перше, це надзвичайно продуктивний письменник, тому що він насправді напродукував книжок дуже-дуже багато, потім екранізацій по його книжках є теж дуже-дуже багато. І тому однозначно сказати, що ось це твір хороший, це поганий, і це буде дещо спрощено з точки зору літератури чи кінознавства.
Натомість, якщо подивитися на його твори так, ну, трішки здаля, знаєте, так примруживши око, то можна сказати, що він все-таки обстоює точку зору, що от є щось таке, як добро, і за нього є нагорода. А робити зло погано. Ну, не можна сказати, що його твори є християнськими, бо це не так. Звісно, це жанр хорору. Звісно, це дуже часто грубелезні книжки. Звісно, це, ну, підходить тільки тим, ну, кому цікаве щось таке. Ну і тут я вже неодноразово розповідав, як ставитися християнину до жанру хорору. Тут, якщо шукати, не знаю, там справедливість чи панування добра, чи те, що за добро все-таки, за добром майбутнє, то якщо під таким кутом читати, то, ну, напевно, це щось добре. Але якщо за цим є бажання попорпатися в якихось там страхоттях, яких в Стівена Кінга й дуже багато, якщо ви знаєте, про що мова, ну, то, звісно, це було би зле. Тому, якщо в людей, не знаю, якщо людям страшно щось таке читати, а Стівен Кінг про це неодноразово розповідав, що він саме напрактикувався в страшенні людей і в цьому набрав великої вправи, то я вам рекомендую якби цим, ну, не цікавитися, тому що нащо вам боятися. Думаю, так. Ну, стосовно гріх, не гріх, я би так питання не ставив. Ну, тобто, якщо вас це веде до зла чи до пошуку злого чогось, то, напевно, не читайте. Натомість, сьогодні люди взагалі читають дуже мало. І я думаю, що коли людина працює над своїм словниковим запасом, то це, напевно, добре. Будьте перебірливі в своїх читаннях, в книжках, в фільмах. Не читайте, що попало, не читайте погану якусь там літературу, низькопробну, якусь там Донцову чи щось в тому роді. Ну, вже краще вже Кінга в хорошому українському перекладі. Але я особисто ще раз кажу, що тут слід дивитися, чого ви шукаєте.